Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Ми знаємо, як ви полюбляєте прості та бюджетні японські міні-тракторці, тому сьогодні в нас на огляді буде такий малючок Yanmar F15D. Має він 15 кінських сил та дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 879 см кубічних. Шини тут в чудовому стані, повні та гарні карби. Це є Bridgestone, розмір задніх 8 на 18, а розмір передніх шин 5 на 12. По функціоналу тут все просто та зрозуміло. КПП механіка на три швидкості вперед та одну назад, вал відбору потужності на три швидкості, вімкнення переднього моста, повишені, понижені передачі, блокування осьового диференціалу та тут у нас важіль для регулювання висоти задньої навіски. І напрацювання тут всього 539 мотогодин. Передня колія має розмір у вузькому положенні по центрах коліс 83 см та 95 в широкому. А задня колія у вузькому положенні має розмір 77 см та 90 в широкому. Укомплектований цей малючок ґрунтофрезою, в якої робоча ширина 120 см, ножі ще мають доволі хороший стан. Вага в нього 775 кг без ґрунтофрези. Рік випуску по митній декларації 1988 і вартість такого красення, звісно, з ґрунтофрезою в комплекті всього 4700 умовних одиниць на нашому майданчику. Ну і звісно, якщо ж бажаєте його придбати або дізнатися ще більш детальну інформацію, телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. І нагадую, ми знаходимося в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, 112А. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!